Слово для приветствия от фирмы RIA.UA предоставляется Черній Милославі.
Доброго всім дня! Е, Ви знаєте, стало вже дуже гарною традицією весною, такою гарною порою, коли вже зацвітають дерева, збиратися в цьому прекрасному залі, е, в такій гарній компанії і святкувати свято інтелекту і свято розуму. Е, Хочу зараз звернутися до учасників. Ви маєте бути неймовірно вдячними організаторам цього конкурсу за те, що вони дали вам можливість поборотися з власною лінню. Е, Чому зараз, можливо, дивно, що я заговорила про лінь? Е, Не так давно сама була студенткою і пам'ятаю, що лінь все-таки нам, знаєте, трошечки іноді заважає засісти за книгу, щось зробити, досягнути якихось висот, але ви все-таки це зробили. Ви написали чудові роботи, створили, можливо, сиділи ночами, трудились, і зараз, сьогодні це просто тріумф вашого успіху. Ніколи не лінуйтесь, тому що лінь – це, напевне, основний фактор, який вбиває талант, який дав вам Бог. Тому ви просто не маєте права лінуватись. Тому без ліні, з великою вірою в себе, до висот, успіху вам!